Україна вже виграла в Росії в Європейському суді з прав людини. Суд відхилив позов, який та подала ще в дві... Росія подала ще в дві тисячі двадцять першому році. Країна-агресорка звинуватила Україну, поміж іншого, в примусовому переселенні, втручанні в виборче право, обмеженні використання російської мови. Там і про ем ейч сімнадцять йшло, йшлось, і про е, воду до Кримського каналу. Там багато було звинувачень, але всі разом все відхилив, відхилили в Європейському суді з прав людини. Поговоримо про це рішення з Маргаритою Сокоренко, уповноваженою в справах Європейського суду з прав людини Міністерства юстиції України. Вітаю вас в ефірі Марафону. Слава Україні!
Слава героям слава, добрий вечір.
Пані Маргарито, розкажіть, будь ласка, наскільки очікуваним для вас було це рішення і чому?
А якщо говорити безпосередньо для мене, як людини, яка з чотирнадцятого року, в принципі, в процесі всіх міждержавних позовів України, які пов'язані були зі збройною агресією Російської Федерації, та індивідуальних позовів, які теж пов'язані з порушенням прав людини на окупованих територіях, то, в принципі, я можу сказати, що це рішення було очікуваним, оскільки ми бачили поведінку Російської Федерації з моменту подання цього позову, це було двадцять першого липня двадцять першого року Російська Федерація подала цей позов проти України, і потім до моменту винесення рішення, до сьогоднішнього дня ми, по суті, спостерігали, як Росія поводилась із цією справою. Взагалі, цю справу потрібно і рішення потрібно дивитись на них і в контексті всіх міждержавних позовів, які веде Україна в Європейському суді з прав людини проти Російської Федерації. Це рішення про відхилення цієї справи, про вилучення, точніше, справи із реєстру справ Європейського суду з прав людини, в першу чергу тому, що Російська Федерація не дуже добросовісно поводилась в процесі із
А от для чого тоді Росії був цей позов, зважаючи, що вона там не виконувала вимоги суду, ну і взагалі країні, яка не поважає міжнародне право, ігнорує міжнародне право, для чого їй був цей позов?
Ну, в першу чергу, це був такий собі хороший для них, для російського е, суспільства, це був хороший інфопривід. А ще до того, як Європейський суд з прав людини підтвердив Росії, що він прийняв і зареєстрував цей позов, вони вже за день до того розгорнули широку таку медіакампанію своїх російських ЗМІ, заявивши одразу про те, що якщо Російсь... якщо Європейський суд з прав людини відхилить цей позов, то це зразу буде говорити про те, що Є С П Л є не, не, необ'єктивним судом.
Але ми, як юристи, зі своєї сторони бачили іншу причину подання цього позову. Варто зазначити, що тоді, в двадцять першому році, активно розглядалась інша справа по прийнятності Україна та Нідерланди проти Російської Федерації, де Україна вела цей позов з чотирнадцятого року щодо порушень прав людини на окупованих територіях чотирнадцятого року в Східній Україні. Там в тому числі був, був і епізод позбиття літака рейсу ем ейч сімнадцять. І а, за три місяці вже до проведення усних слухань по прийнятності цієї справи Росія подає свій позов, ми його називали в себе е, дзеркальним е, позовом, тобто там були заявлені е, скарги, подібні до тих скарг, які заявляла Україна проти Російської Федерації, але звинувачувала саме Україна в порушеннях, тобто що Збройні сили України обстрілюють е, е, східні області України, е, що йде утиски російськомовного населення, що, ну, та ж версія, яку ви озвучили про те, що ем ейч сімнадцять було збито.
Угу. То, тобто вони хотіли е, ну, сповільнити розгляд нашого позову таким чином.
Так. Так, я скажу більше, що в процесі позову по Україна та Нідерланди проти Російської Федерації Росія постійно заявляла клопотання про об'єднання цього позову Росії проти України із тим позовом. І це, звісно, би, якби суд задовольнив таке клопотання, це, звісно, би призвело до ще затягування цієї справи, оскільки ми мали би мати усні слухання по тій справі ще в двадцятому році, але ми всі пам'ятаємо, що в двадцятому році Нідерланди подали по ем ейч сімнадцять свій міждержавний позов, Є С П Л їх об'єднав і поставив ряд додаткових запитань, тому ми трошечки затягнулись в часі по проведенню усних слухань по цій справі.
Угу. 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 Ну, але, але добре, що все, як то кажуть, добре закінчилось. Ми дякуємо всім причетним, завдяки кому стало, став можливий сьогоднішній висновок Європейського суду з прав людини, завдяки якому позов було Росії відхилено. І дякую вам за розмову. Маргарита Сокоренко, повноважена в справах Європейського суду з прав людини Міністерства юстиції України. Сьогодні Європейський суд з прав людини відхилив позов Росії проти України.